Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Зараз я знаходжусь в торговому центрі Мол, Даринок називається. Можливо, я щось трішки не те сказала, <laughs> але я вже і призабула, поки мені казали. Ну, великий мол, тим паче, бачите, дуже-дуже великий. Я колись його тут знімала, що у нас тут є. У нас тут є все, що вам забажається. Приїжджайте метро Лісова, Даринок. Тому беріть гроші побільше, тому що у нас тут є все. І поїсти, і відпочити, і купити отаку красу. Дивіться. Дивіться, яка краса. Я просто скільки разів тут проходжу, розумієте? І оця краса, це просто красотінь. І це дійсно так. Тому що це все зроблено нашими руками наших українців. Бачили, які гарні дощечки? Які гарні дощечки. Можливо, я щось і прикуплю. Боже ж, яка краса. Дивіться. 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 Це ж люди малюють, так? Тут дуже багато вишиваних сорочок. Дуже багато. О, який гарний такий віночок, мабуть, на двері. Це все зроблено людськими руками. Ой, дивіться, для ключів. Бачили, яка краса? Ви, дорогенькі, ви це бачите чи ні? Ви часто буваєте на таких виставках? Хто буває часто, може і не подобається йому. А хто не буває часто, то дивіться, яка це краса. І це все зроблено людськими руками. Бачили? О, який котик! <laughs> Ой, який котик. Мені треба... Ой, які маки гарні. Дивіться, які маки. А такі ось і соняхи. Я вам скажу, раніше у Андріївському узвозі ж до війни, до ковіда були дуже-дуже, це дивіться. Бачили, які віночки? На Андріївському узвозі було дуже багато різних отаких виставок. Особливо до Дня Києва. Ой, знову маки, дивіться, які маки. Ой, який півень. Красотень. Боже, яка красотень. Тому я ж кажу, на Андріївському узвозі були такі виставки, ярмарки, де люди продавали свої оці роботи, художники. Ну, зараз війна, тому таких великих гулянь у нас просто і немає. Але бачите, ось тут, ой, ой, який котик он. А ось тут люди Можуть щось собі прикупити на подарунок, тому що це такий гарний подарунок. Дуже-дуже гарний. Дивіться, які гарні квіти. А соняхи вони які. Ой, боже ж ти мій. Яка краса. Правда? Яка краса? Краса, просто краса. Ой, мої дорогенькі. Мої дорогенькі, треба сюди заходити, якщо буваєте. Зараз я вам покажу, що ж намисто є. Бачите, ось які ще. Які вироби, це все ручна робота. Вам тут гарно запакують зразу. Бачите, є що запакувати, що ви прикупите. Ой, дуже-дуже гарно. А ось дивіться в українському народному стилі. Ой, яка краса. Синьо-жовте, дуже гарно. Просто дуже-дуже гарне. Так що заходьте, метро Лісова. Заходьте, вибирайте, насолоджуйтесь. Люди працюють, бачите, тут все зроблено для людей. Ви можете відпочити, ви можете попоїсти смачно, ви можете прикупити собі якийсь подарунок собі і на якесь свято. Отаку красу, правда? Дуже-дуже гарно. Отак, мої дорогенькі, метро Лісова, торговий центр МОЛ, Даринок. Заходьте, тут вам будуть завжди раді.